Звуть мене Євген, народився, все життя прожив в місті Вінниця. Навчався в академії адвокатури, відповідно, і працював в адвокатурі до повномасштабної війни. Після чого на початку березня, ну, одразу ж фактично, записався в місцеве ТРО. Потім був призваний по мобілізації, самопризвався, як то кажуть. І прибувши в військкомат, в ТЦК, сказали, що я, оказується, безпілотник. Все життя я думав, що я топографіст. Ну, військова кафедра, зрозуміло, що там таке воно. Після чого пройшов навчання в ЖВІ в Житомирі, ну, по професії цій. Попав в 115-ту бригаду по розподілу. Спочатку починав з командира взвода БПЛА, БПАК в Буарі. Через рік приблизно, коли формувалась, ну, я так розумію, по всім Збройним силам, по сухопутним військам, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, ну, як окремі роти взагалі по бригаді. Очолив дану роту. Я завжди казав, що на початку це було дві собаки, три алкаша, але дякую командуванню, яке, ну, повірило в мене, скажімо так, і дало можливість мені фактично перейти з усім моїм взводом з Буара. Це був костяк, на основі якого ми це вже формували. Ну, все з нуля було, тому що не було взагалі нічого. На жаль, допомоги не було звідки. І там, починаючи, там, не знаю, з автомобілей, закінчуючи якимись там банальними речами, там, холодильниками для особового складу. Тобто все це було, тягнулося звідусіль. Там, знаєте, як кажуть, типу, що з армії додому тягнуть, в мене вийшло трошки навпаки. Я там з офіса повитягував все, що можна було. Там, і, ну, таке. Все робилося для того, щоб воно функціонувало. І, ну, вважаю, що воно зафункціонувало, запрацювало. В принципі, показали ми непоганий результат. Сформувались ми в липні 23-го і десь на грудень 23-го ми вже пройшли другий Куп'янськ. І в загальному десь батальйон підерів ми поклали на той момент. Тобто з моменту формування не пройшло півроку, ми вже функціонували досить потужно.
Та на початку ситуація взагалі була складною. Там не те, що були складнощі, там <laughs> бувало рідко, коли їх не було, скажімо так. Тому що, ну, не було взагалі нічого. Тобто зараз, як, ну, що стосується, наприклад, забезпечення, коли зараз воно там у нас екіпаж може використовувати в середньому, там, ну, дивлячись від інтенсивності бойових дій, там, в середньому там, 15, 20, 30 FPV-дронів, то тоді я коли от першу партію з 10 дронів від волонтерів отримав, ми там на них молилися, пилюку з них здували. Це, ну, просто згадуючи це, ну, воно смішно, але, ну, такі були реалії, на жаль. Ну і все ж розвивається, тобто поступово почали впроваджувати там інші засоби. Починалося все з банального Мавіка. Скид за там 5 тисяч гривень. Граната F1 і полетіли. Ну, батальйон по штатки сформувався в квітні 24-го року. Це фактично, коли бригада ну, після другої Авдіївки. Тоді сформувався батальйон, але це було формування лише на папері. Тобто ніхто нам не давав людей, це була фактично моя рота, яка як функціонувала, так і функціонувала. І то вона, ну, щоб було зрозуміло, штат роти був 112 людей, якщо не помиляюсь. У мене було 60. І то з них там певна кількість людей це були там умовно прикомандіровані, яких я в очі не бачив. Тобто, ну, щоб просто було розуміння, тобто таким обмеженим контингентом особового складу і обмеженими можливостями все ж таки вдавалося насипати, як то кажуть. Після того вже був сформований батальйон. Я 4 місяці, здається, був виконуючим обов'язків командира батальйону. Ну, потім командування вирішило по-іншому і, відповідно, вже з новим командиром вже більше почав формуватися саме батальйон. Почали заходити люди, більше засобів, і сформувалась друга рота «Рубак», яка там, слава Богу, зараз функціонує і непогано показує свої результати. Вони повторюють за нами. Тобто ми дійсно, ну, це не то, що ми там якісь там круті, суперкласні, але, ну, а чому б ні? Ну, ми круті, суперкласні. Ну, <laughs> хто нас похвалить, крім нас? Вся тактика застосування, всі якісь інженерні рішення, всі рішення По впровадженню нових технологій зв'язку, воно все починається у нас, але в них воно масштабується. Тому що їм як дозволяють їхня там матеріальна база, так і кількість залучених ресурсів людських до цього, так і фінансових. Тому починалось воно як у нас там зі зв'язку, з перепригування каналів, так само у них це все почало функціонувати. По тактиці застосування, так звані дрони-ждуни, точно так само. Там ми поїхали на взаємодію плюс-мінус рік тому назад, там, в одну з бригад, піддивилися у них, скажімо так, почали у себе застосовувати, зайшли на цей напрямок, де ми зараз стоїмо, і дивимося, тут підери вже повністю вовсю цим користуються. Це тактика, яка була придумана Збройними силами України. Ну, це, як би, скажімо так, в кавичках нормальна історія. Так завжди було, є і буде. Там, напевно, починаючи там декілька тисяч років тому, і коли там почала формуватися якась писемна історія. Сталість зв'язку і дальність. Взагалі, щоб було розуміння, в принципі, всі виробники там в своїх там рекламних кампаніях, брошурах зазначають, от наш там такий класний дрон, ми тянемо там 7 кілограм на 15 кілометрів. Та ти тяни хоч 300 кілограм, хоч на 500 кілометрів. Якщо у тебе немає з ним зв'язку, ну, блядь, да пізди. Ну, якби, ну, полетить воно, хай воно хоч на Москву полетить. Якщо ти ним не керуєш і не бачиш картинки, в тебе відсутня телеметрія і управління цим дроном, то, я ж кажу, хоч на Северний полюс, ну, який з цього толк? Тобто основне — це зв'язок. Чомусь всі пишуть там, от у нас там ребоустойчиве. Воно ребоустойчиве де? В Житомирі? Згоден, да. Там воно полетить. Але далі, ближче до ЛБЗ, ніфіга воно нікуди не летить. Тому доводиться придумувати якісь нові рішення і нормальний, ну, якщо брати, наприклад, по FPV, та й не тільки по FPV, там навіть і по крилу, і по мавікам, аутелям. Якщо не буде толкової інженерки, що мається на увазі інженерка? Це інженерія технічного плану допилки систем зв'язку і допилки самого дрона. Тому що без толкової інженерії, ну, FPV взагалі функціонувати не буде. У нас, на жаль, немає так. Достав з коробки і полетів. Тобто кожен дрон, він перепрошивається, допилюється, виробники халтурять. Бо є такі виробники, що там з партії 50 штук, з них 30 ти просто, ну, відкладаєш до чорного дня, тому що з цих 30 там від сили 10 полетить. І то половину запчастин з інших 10 треба витягнути.
Тому це надзвичайно важливий фактор, і це потрібно також враховувати. Всі ж в нас як думають: а я взяв пульт, тири-пири, траля і полетів. Та ніфіга воно так не працює. Від слова зовсім. Не так все воно просто. Також всі думають: о, я піду в БПЛА, там все класно. Ну, щоб було розуміння, це не те, що я там хочу когось налякати, але нас всі завжди лякають піхотою, і типу БПЛА — це прерогатива. Да, є свої плюси, в принципі, як і в кожній сфері. Є свої плюси, є свої мінуси. БПЛА — це завжди ціль номер один. Ну, в нас ми, коли виявляємо підер-пілота, туди летить все. Туди летять всі FPV, туди летять всі скиди, туди летить вся мінометка, туди летить вся стволка, все туди летить. Там була б можливість, з рогатки кидали би. Ну. Тому в підерів так само. Вони виявляють наших, до наших все летить. Я думаю, ви в курсі, що, на жаль, є такі випадки по бригаді. Далеко не один і далеко не п'ять. Командування, ну, вище командування, будемо так називати. І пілоти — це ціль. Вони на нас, блін, Іскандера не пожаліють. Бо в них їх дохіра. На жаль. Вчитися, розвиватись. Не буде такого: о, я навчився на Мавіку літати, все, зашибісь, я класний пілот. Ну, той самий Мавік розвивається там кожен рік, навіть не рік, кожні декілька місяців. Ну, ми вже змінили там 5 поколінь антен за весь цей час. Коли там у мене в Рубаку вперше з'явилася антенна Alientech, ну, люди дотичні там зрозуміють, що це таке. Там ми там на той Alientech молилися, те що, ну, на Куп'янському напрямку в нас взагалі перший Alientech, ми, ребята, залітаємо там вглуб Лімана першого, все супер, все класно. Зараз Alientech це вже, ну, вони в нас просто валяються, тому що це, ну, не потрібна фігня. Вже абсолютно інші антени, інший зв'язок. Дрони Аутель виробник, вони також розвиваються, там вже шестиканальний зв'язок. Тобто, ну, не буде такого, я навчився на пультику джойстиками працювати і все, я молодець. Якщо ти не розвиваєшся, то ти, відповідно, втрачаєш свою цінність як пілот. І тоді в командира виникає питання, що, можливо, я візьму когось іншого. Виникають потім обіди. Але ж ми тут всі раді однієї цілі, напевно, щоб навіть не стільки вбити підера, ну це також, <laughs> звісно, але, ну, ми ж не якісь там живодьори, там, маньяки і тому подібне. Там, я не думаю, що більшість народу там відчуває якусь там внутрішню радість, що ти когось вбив. Ти нищиш ворога для того, щоб свої залишились живими.
Ну, математика банально проста. Чим більше ми вальнемо їх, тим менше загине наших. І вони підуть до себе додому. Ну, мені умовно, якщо завтра скаже там головнокомандувач, ми от вигнали їх до кордонів 91-го, і давайте підемо там ще відіжмемо Курщину, та нахер мені та Курщина. Ви своє мені, ну, моє мені віддайте, типу, і живіть собі там, робіть, що хочете. Це не панацея. Всі чомусь так взялися оптоволокно, оптоволокно. По-перше, на оптоволокні тут дійсно вже навики пілота дуже важливі. Тобто тут вже досвід грає надзвичайно велику роль. Плюс оптоволокно по місцевості дуже сильно залежне. Тобто, якщо це ліс, да, можна працювати, але все ж таки не дасть воно тобі того ефекту, тому що, ну, по суті, це там леска, скажімо так. Ти все одно будеш запутуватись, ти ж не летиш просто отак от прямо. Тобто є якісь там маневри право-вліво, вверх-вниз, і воно на це впливає. Виробництво цих дронів, так, це дорожче, але, ну, гроші то таке, то можна знайти. Вон наш заокеанські партнери, може, допоможуть. Ну, це був сарказм, якщо що. І, ну, оптоволокно є в цьому свій розвиток. Я не кажу, що це, ну, це не потрібно. Це, звісно, потрібно. І, на жаль, в нас цього мало. В порівнянні з ворогом в нас цього конкретно мало. Там щось я дивлюсь інколи там в соцмережах там, про те, що там влада обіцяє якісь там нереальні кількості цих дронів. Ну, де воно? Може, я щось не знаю, так, ну, доведіть, поясніть, тоді не буду таких речей казати. Може, комусь і дають, але дивлячись інтерв'ю інших бригад, які набагато забезпеченіші, ніж наша, так в них схожа ситуація. Ну, одружився недавно.
Вітаю.
Дякую. Та ну як особисто змінило? Не знаю, ну я ж цивільна людина, тобто до сих пір у мене офіс в центрі міста, в центрі Вінниці. Чекає на мене, вже ж, правда, пустий, бо я все туди повіз на рубак, принтера там і тому подібне. Ну, то таке, то діло наживне. Та я не знаю, це, напевно, краще комусь зі сторони судити, як я змінився. Я там зі своєї сторони навряд чи зможу якось пояснити. Вони не були, вони є.
Як ти з цим справляєшся?
Кожного дня.
Як ти справляєшся?
Та ну як справляюсь? Знаєте, недавно бачив інтерв'ю Ахіллеса, коли він, в принципі, дуже, дуже коротко і докладно пояснив, що типа, ну от нас вальнуть всіх, вб'ють, Далі хто піде? От, татуїровочних бородатих качків з Вінниці, з Рівного, з Житомира несуть звідки захищати. Ну, просто я коли приїжджаю додому, у мене такий дисонанс, що я трошки, ну, не розумію, де я знаходжусь. Ну, тачку в автосалоні фіг купиш, там очередя, оказується, у нас. Про там ціни на нерухомість в тій самій Вінниці, ну, в Києві дешевше. Об'єктивно, це, ну, не просто так, а це об'єктивно. Я досліджував це питання, назвемо це так. Тому мене, напевно, змінило відношення до цієї всього. Типу, там, ой, ми боїмося, а я не боюсь, а мої пілоти не бояться, а пацани, які в піхоті, не бояться, чи в арті. Арту так само, як і пілотів, шукають і будуть туди валити всім, чим є. Ну, ми, типу, так само, ну, не хочемо жити. Це що стосується тих людей, які там, типу, ой, я пережду, там. Ну, бо там, я так дивлюся, що, ну, проблема одна. Там, резину на Range Rover купити, типу, і заказати столик в п'ятницю вечором. Типу, це то, що бачив я. Можу помилятись, звісно, це не стосується всіх і кожного, але, на жаль, така проблема є. І люди собі, як і я в тому числі, під час АТО. Ну, десь воно там далеко є, типу, а мені собі в центрі Вінниці добре. Але ж ми всі бачили, що відбувалося там і в Києві, і в Ізюмі, ну і в інших містах. Тому я думаю, що ми всі тут знаходимося, щоб таке не відбувалося в тих тилових містах. І там, де зараз це є, то, що захвачене, щоб воно повернулося назад до нас і там якесь життя розвивалося, а не руський мір. Та які в мене можуть бути плани на найближче майбутнє? Це, знаєте, коли там мені, ну, коли я займався там адвокатурою, там пропонували якісь там інші роботи, я завжди казав, типу, так я ж ніфіга не вмію, крім того, як по судам ходити. Там, ну, 12 років, ну, я ходив по судам. Це там була моя робота, там, захищати інтереси моїх клієнтів. По суті, тут я також, напевно, нічого не вмію, окрім дронів, скажімо так, ну, БПЛА. Тому, ну, буду далі рухатись в тому напрямку і, можливо, доведеться ще раз повторити, скажімо так, цей нелегкий шлях створення підрозділу з нуля, ну, то вже буде інша історія, скажімо так. Ну, ми навіть, може, когось запросимо з новоствореного підрозділу, буде розказувати, який я поганий командир. Це вільний. Ну, навіть не оговорюється. Просто, ну, я розумію, що, ну, це не на жаль і не на щастя, це, ну, така правда життя, що Деяких людей, на жаль, дуже сильно змінює ну, війна в частності і влада. Коли ти в цивілки був ніким, а тут тобі там дали якісь мінімальні повноваження, то виростає трошки корона. І деяким людям потрібно. Я зараз не маю нікого конкретно на увазі, це абстрактне поняття. Деяким людям треба трошки цю корону, скажімо так, пояснювати, що її треба знімати, бо тут якби, ну, не всі 18-річні хлопчики, в кожного якийсь там свій бекграунд життєвий. І що конкретно стосується, наприклад, БПЛА нашого особового складу, десь я від когось почув, вже не пам'ятаю від кого. Це такі трошки особливі люди, скажімо так, десь і творчі, ну, можна і так сказати. Тобто, ну, радянський підхід "я начальник, ти дурак", ну, не працює. Ну, треба якось виходити з ситуації того, що з кожним поспілкуватися. Тим більше в нас не такий величезний штат. Я думаю, кожен там командир взвода, командир роти може з кожним своїм бійцем, з особовим складом поспілкуватися, дізнатися і мати до нього підхід. Тому що всі люди різні, і воно краще буде, якщо ти будеш достеменно знати повністю, що в голові і на душі в твоїх людей. Стосовно армії, не треба боятися. Чесно, я боявся як 15-літня дівчинка. Ну, реально, секав конкретно. Ну, нічого страшного тут немає насправді. Людина до всього звикає, поки ви на цивілки, ну, вчіться. На Ютубі інформації вище крыши. Не подивись там дебільний серіал на Нетфліксі, там ту годинку, подивись щось цікаве, пройди курс на Victory Drones, як користуватися Starlink. Ну, до нас люди приходили, типу, там, я супер-мега-пілот, та блін, він тупо навіть не знає, що є приложення для Starlink. Ну, чувак, а ти на позиції як маєш розкладати? Будеш дзвонити ротному там, чи командиру взвода? Ну, блін, ну якісь елементарні речі. Розвиватися, вчитися, і нічого тут страшного немає. Всіх накормимо, всіх одінемо, сходиш в воєнторг, купиш МТАК, все у тебе буде класно. Інженерія це, напевно, ну, не найголовніше, ну, як мінімум, це 50% успіху, тому що, ну, без нього воно нікуди не полетить. І да, не завжди це потрібно прямо от пілоти. Ну, пілоти завжди потрібні. Взагалі, в ідеалі, щоб воно всі були взаємозаміняємі. Він і пілот, він і там водій, він і інженер, він і сапер, він і повар, він і психолог. Там.
Он же Гоша, он же Гога <laughs> і тому подібне. Но <clears throat> спеціальності різні. Тобто, як і водії потрібні, так і ми їх називаємо гайкокрути. Ну, ми їздимо на корчах. Це нацполіція у нас там на нових Peugeot катається. У нас L200 90-го року, варена, переварена, бита, перебита, мотор той кипів по 15 разів. Нічого страшного, їде. Тому і СТОшники нам потрібні, і водії, і пілоти, і інженери, і, ну, люди абсолютно різних спеціальностей, менеджера. Це також немало важливо, тому що без сержанта ми далеко також не уїдемо. А сержант — це та людина, яка безпосередньо може і по шапці дати, і заохотити, і бути з особовим складом завжди. Ну, я б такий, що і командир взводу, і командир роти також це мають робити, але сержант також потрібен. Та, ну, напевно, коли ця вся херня закінчилась, і ти вдома в 5 ранку не чекаєш дзвінка, що тобі треба щось там, блядь, позицію збирати, доповідь зробити. І коли ти в суботу вирішив там з коханою поїхати, я не знаю, там, за місто, ти не маєш дзвонити: "Алло, пан полковник, відпустіть". У мене вдома свій пан полковник, пані полковник. Ну, напевно, з цим, я хрен його знаю. Ну і включаєш телек, а там нема телемарафону. Якось так. Ну, на Сумщині, коли стояли, ну, це також щось згадалося. Втратили зв'язок з Мавіком, а там буквально, ну, кілометр. Ну да, десь плюс-мінус кілометр до цього, до вже Курської області. І щось, коротше, у нас втратився зв'язок. Тут Льоша зривається, ніфіга не говорить, автомат на плече. Чи він навіть не брав той автомат, я вже не пам'ятаю, це було років два назад. І давай побіг. Ми собі наші позиції пролетіли через якусь там посадку, зарослі. Знайшли ми того Мавіка, роздовбаного в хлам. Не знаю, залізли ми на територію Ерефії чи не залізли. Ну, коротше, десь там около ходили. Вертаємося назад, я тільки чую, чук-чук, передьорнули. Ну, коротше, з кущів чую, ну, наші кричать там, блін. Коротше, нас чуть свої не вальнули, тому що ми нікому нічого не сказали, якось тихенько обійшли їхні позиції, там стояли наші мінометчики, відповідно, в них був пулеметний розрахунок. І чуть вони нас не положили. Добре, що один з них там краєм ока побачив, що два дебіла побігли в сторону підарів за Мавіком.
Мавік знайшли, живі лишились, слава Богу. То, що я говорив з приводу ціль номер один, на жаль, ну, я не можу не сказати, тому що ми з першого дня разом служили. Я он тільки-тільки прийшов в бригаду, це було в липні 22-го. І взвод, який мені дали, там, ну, певна кількість людей служило вже. І, в общем, недавно в квітні цей пілот загинув, туди прилетіло, не знайшли майже нічого, тобто там на молекули, на кусочки розібрало. Тому, ну, просто я не можу про це не згадати, тому що ми з першого, він зі мною був з мого першого дня, і коли ми були взводом, коли ми були ротою, коли ми були батальйоном, коли ми були ротою в батальйоні, тобто, на жаль, такі історії трапляються і, ну, важко це все переносити. Особливо, коли людина була тобі близька. Да, ми там сварилися, були якісь непонятки, ну це нормально. Але, тим не менш, якби, на жаль, так сталося. Там, він не один загинув, там троє їх було. Але, ну, важко це все. Ну і основне, що я своїм кажу, похер на ту техніку, головне, щоб ви були живі. А, ну ще історія, кстати, прикольна. Перша Авдіївка. Прилітає 120-та міна. Це, ну, метрів, напевно, 50 від там, де я парканув машину. Ну, тоді ще Авдіївка була типа ціла. Ну, все, я вже розстроєний йду, а це ж, ну, тільки там мені друзі, родичі там, є, ну, допомогли, скажімо так, купити цей автомобіль, як я його ласково називаю, мій паджерік. І, ну, все, я вже розстроєний йду, блін, думаю, все, там решето або догорає десь. Дивлюсь, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, там один нещасний дурак прилетів в лобовуху. Повністю цілесенький. Так що тепер, коли щось там лупашить, я основне переживаю за машину. Там, я ж кажу, виїжджаю на позиції, починається обстріл, похеру, ми будемо цілі. Головне, щоб з паджериком нічого не случилось. Ну, це так щось згадалось, не знаю.